То як себе протестити, про відсутність дозволу бути незадоволеною от в цей момент, тієї ситуації, в якої вона знаходиться, і сказати там, так, да, в цей момент там, я не знаю, так не хочу, так не буду.
Перше, як можна себе протестити, це подивитися на красиву жінку, яка, наприклад, живе за рахунок чоловіка. І спитати себе, як я до неї ставлюся? Чи я думаю, що вона така погана жінка з поганою поведінкою, легкою поведінкою, як це раніше казали, чи вона абсолютно безнравственна, вона не має права так жити, в мене там вогонь прям такий запалюється, я готовий захищати ту, небось вона в когось десь там забрала цього чоловіка, і машину цю вона не просто так собі отримала, це ж не за свої гроші, що вона там робила, щоб машину отримати? От якщо є такі думки в нас в голові, ну, це говорить про те, що десь у нас оця Ліліт трошечки, вона десь там сидить, така тихенько каже, я тут, я тут. Тобто ми не можемо сприйняти іншу жінку, ми не можемо їй дозволити не відповідати своїм власним баченням про те, як, як хорошо, як нормально, як мене вчили.
І як це чесно заробити на машину?
Звісно, да. І машину я маю купити сама. Все.